За думою дума роєм вилітає, одна давить серце, друга роздирає, а третя тихо, тихесенько плаче у самому серці. Може, й Бог не бачить, кому ж її покажу я? І хто тую мову відгадає, привітає великеє слово. Всі оглухли, уніміли, у кайданах байдуже, ти смієшся, а я плачу, великий мій друже. А що вродить з того плачу, Богилово, брате? Не заревуть в Україні вольнії гармати, не заріже батько сина своєї дитини за честь, славу, за братерство, за волю України не заріже, викохає та продасть в різницю москалеві. Себто, бачиш, лепта удовиці, престолові, отечеству та німоті плата. Нехай, брате, а ми будем сміяться та плакать. Тарас Григорович Шевченко, вірш «Реквієм», вірш «Плач», вірш, можна сказати, душевний крик, присвята Миколі Гоголю, якого він вважав великим письменником і який міг би стати, з його точки зору, прислужитися своїй українській нації, натомість пішов іншим шляхом і більше звернув увагу на отечество царське. Микола Гоголь. Микола Гоголь в ті часи не вважав Шевченка великим поетом. Більшість навіть, можна сказати, зневажав його за його українськість. Але Микола Гоголь, нащадок Остапа Гоголя, гетьмана правобережної України, який свій час воював разом з великим Богданом, який у 1680-х роках зі своїм 25-тисячним військом разом з Яном Собеським дав основний бій Османській імперії під Віднем. Напевно, тому і саме у Відні стоїть пам'ятник козакам. Там була зупинена турецька навала в просуванні свому вглиб Європи. Микола Гоголь в кінці життя божеволів від розуміння того, що він міг використати свій талант, щоб бути поводирем, пророком свого народу, а натомість лишився лише великим письменником. Тож ніколи не забуваймо своїх пращурів, завжди пам'ятаймо їх і примножуємо їхні хороші справи. Читаймо, вивчаймо, пишаймося.